Привіт, мої любі! Привіт! Ми зараз знаходимось в маленькому німецькому містечку під назвою Мюлькхаузен. <laughs> І ось щось типу, ну, по-нашому сельрада, щось типу того. Ми зараз прийшли. Хочу просто показати, бо дійсно дуже гарно. Така ялинка велика. Ой. От трошечки іншого містечка, вже Німеччина, вже не Чехія. Ось така краса. Ось така краса. Хожу, насолоджуюся. Може, якось днем, але я не впевнена, коли я буду мати час днем, щоб вам показати красу днем. Тут дуже гарне таке містечко, дуже затишне, дуже м-м, ароматне, <laughs> дуже свіже повітря. Взагалі я дуже, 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 як завжди, восхищена. <laughs> Вот. Ну, а далі ви побачите, як ми сюди добиралися, і обзор житла, яке мені зараз знайшли, яке є, я а, знімаю, ну і планую там жити. Привіт, мої любі! Ну що, почнемо обзор житла, в яке ми приїхали. О, почнемо, звісно, з кошки. <laughs> Так, це постіль. Це вона у мене тут валяється. Постіль. Це один із входів, це мій вхід. Через цей вхід тільки я можу ходити. Що тут ще ми маємо? Шкаф.
Ось така кімната. Дуже тепла, дуже світла. Я дуже полюбляю світлі кімнати. Є жалюзі, тобто все це можна закрити і буде темно. Жалюзі такі дуже-дуже гарні, такі товстенні, через них жоден лучик сонечка не проникне. Так, ну і я виходжу в ці, ось в ці двері, заходжу далі. Виходжу зі своєї кімнати і попадаю в такий затишний зал або гостинна, як хочете називати. Теж на вікнах жалюзі, тому нема ніяких штор. Хоча, звісно, мені здається, зі шторами було б краще, ну, уютній. Але, ну, є як є. Жалюзі всі працюють, нема проблеми їх опустити. Бачите, вони такі достатньо гарно, бачите, дуже плотно закриваються. Тому можна навіть вдень зробити ніч, якщо треба. Ой, відкрию, бо я люблю світло. Я люблю світло. Так, тут такий диванчик, столик, телевізор. Все. Ця кімната обща. Кімната не тільки моя, на, на другому поверхі, на другому поверсі живе дівчинка. О, ця кімната обща. Вона теж має повне право її користуватися. Тут у нас вже починається коридор, де ми вішаємо речі різні. Ось вони вже висять. Так, тут у нас мамина кімната. Мама, мама тут не гола. А, думала тебе голою застати, тут знімаю відео. А ти не гола, аж прямо розстроїлась.
А, такая, да.
Так, у мамі в кімнаті теж шкаф, дивіться, такий, трошки менший, чим, ніж у мене. А ці коробки приберуться. Це ми привезли столик, ми його тут поставимо, бо мама полюбляє сидіти за комп'ютером, їй треба столик для комп'ютера. То тут буде столик і стілець. Так, ось саме мама. <laughs> Так, стіла собі постіль. Отака у неї кровать, одна спальня. Внизу має ящики. В ящики можна складати постіль, чи ну що завгодно. Тумбочка. Ну, звісно, як без тумбочки. І вихід в туалет, що дуже зручно, тому що, ну, рядышком. Мама іноді в туалет виходить вночі, ну, їй потрібно, то якраз дуже зручно, що туалет рядом.
Так, ось о, показую вам туалетну кімнату, унітаз. Ми вже розклали свої речі. Так, душева, душева і мийка для рук, обличчя. Так, добре. І тут ми ще маємо двері, вихід на вулицю, що дуже зручно, коли з собакою йдеш і на вулиці грязно, то саме через ці двері зайшов, лапи помив, а потім вже до хати. <laughs> Так, далі. О, світло, світло. Чекайте, виключу світло. І підемо з вами далі. Так, далі. Ось такий обзор у нас. Далі опять кицька. Вона встигає скоріше за мене переходити. Так, тут, о, тут собачка. Лаймулечка, привіт, Люба. Це кухня-столова. Ось така кухонна зона, достатньо величенька. І з цього боку столова зона. Мені подобається, що багато вікон. Для мене це дуже важливо, бо я полюбляю світло. Мені треба, щоб світла було багато. Це холодильник. Ось він такий великий, великий. Внизу морозилка, ну, як завжди, як у всіх. Внизу морозилка, зверху холодильник. Ось. Практично пустой. Зараз підемо з мамою на продуктами, то буде... тут теж можна включити світло, щоб було світліше. Так, далі. Так, далі. Коридор, оцей вихід, яким користуємось ми всі. І вихід іде на терасу. Але на терасу ми зараз ще повернемось. А я вам поки покажу трошки тут. Так, ці сходи на другий поверх. На другому поверху, як я казала, живе дівчинка. Я не буду туди підніматись, бо вона, мені кажеться, спить. А на другому поверху є ванна, джакузі, і ми можемо їй користуватися. Тобто це джакузі не для тої дівчинки, для всіх для нас. Це підвал. В підвалі стоїть стиральна пральна машина. Ну і ми туди знесли пусті чемодани свої, щоб вони просто не заважали нам ніде. Так, в підвал не піду. В підвал не, не піду. Ось все закрила. Ось. Тобто заходите в ці двері і одразу у вас виходить справа кухня, зліва Підвал. І зліва сходи на другий поверх. Ну і далі проходити, вже тут можна розутись. Тут, бачите, тут такий пол, він холодний, це плітка. То, звісно, розуватись можна на плітці, щоб уже ставати сюди ногами на ламінат. Бо ламінат, звісно, теплий. Ну і все, тут роздяглися. І показую вам з іншого боку. Мамина кімната, обща кімната і моя кімната. Ось так виглядає всередині. Ну і підемо на вулицю. Так, виходимо на вулицю. Тут у нас така гарна тераса. Ой, я представляю, як тут буде в, навесні, як тут буде гарно посидіти. Зараз, звісно, ну, зима. <laughs> Прохладненько. Але навесні це буде дуже-дуже приємно тут побути. Посидіти на цій терасі. Маємо ще такий стульчик, як там в кінці, маленький. Стілець маємо, але він у кухні, на кухні нам потрібен, тому він там поки. Вот. Оце у нас таке віконце, це в туалет, який я вам показувала. Тут у нас ступенечки, ми спускаємось і пройдемось трошки по території. Лайму вам покажу, без неї ніяк. Так, маємо тут таке озерце. Ну, зараз воно виглядає, звісно, як воно може виглядати зараз, якщо зима, да? От. Я так розумію, що там є навіть рибки. Ну, випускають на, на, на літо рибок. А тут, я так розумію, ще не знаю. Ще до, до літа маю час все це дізнатися. Ну, я так розумію, бачите, тут як сходинки йдуть. То, мабуть, тут е, водоспад по тих сходинках. Мабуть, по тих сходинках тут водоспад. Бачите, вічно зелений такий кустик гарнюній. Такий гарний-гарний. Так, тут у нас сарайчики. Все в користуванні. Тобто всім цим ми можемо користуватися. Ну, не, не все це нам потрібно в користуванні, бо ну, просто не потрібно. От, але можемо. Так, це барбарис росте. Там ще якийсь гарний кустик. Бачите, як красиво. Це вихід на іншу вулицю. Тобто я вам показувала вихід на ту вулицю, да? З моєї кімнати прямо можна вийти. А тут можна вийти на сусідню вулицю.
Ось так. Росте тут така туя велика, превелика, велика, превелика. Так. А тут кущі, але то не забор. Там за цими кущами це ще все, що наша територія. Просто так огородили, пізначили, де що, да? Така хозяйственна зона, <laughs> зона відпочинку. Все відокремлено. Дуже гарно зроблено, до речі, дуже класно. Так, це у нас мангал. Так що літом будемо ми тут жарити м'ясо і шашлик. Так, ну мусорки то ви знаєте, мусор сортирується, тому їх багато. <laughs> А оце той туалет знаружи. Тобто можна в туалет зайти з вулиці. І це дуже зручно, що з вулиці можна зайти до туалету, бо я вам казала, да, як у лайми грязні лапи, щоб не, не йти через общий вихід, а зайшли, і там сразу же одразу душ, одразу помили лапи. Все. І далі вона пішла чистенька. Ось о, в'їзд автомобіля, ось о гараж. Так, йдемо далі. Йдемо, йдемо. Так. Ну, тут, ясна річ, хозінструменти, як і положено. Ну, це ми приберемо. Це наскидали на кучу листя. Непорядок. Це треба прибрати. От це все ми розчищали, ми приїхали, от це все було снігом закидано, страшне. То ми його розчистили, але треба ще помити. Як ото тут така плитка, я там далі вам покажу. Як її, як її вимити, вона як в, в кімнаті. Ось, о, зараз покажу. Дивіться, бачите, яка плитка? Таку плитку стелять навіть на кухнях іноді. Просто її треба, отут от вона чистенька. От як її вимити, то воно буде дуже зручно. Але ну, у мене нема ще <laughs> часу на все на це. Так, оце все теж наша територія. І ми дійдемо до коліт. До... Так, і це вихід на, на іншу вулицю. Так, ви зрозуміли вже. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Сподіваюсь, я вас не запутала, не заплутала. Ось, о, бачите, ось о, е, моя кімната, два вікна великих і велика е, скляна двері. Такі дверцята великі скляні. Так, ну покажу вам взагалі, що тут рядом. Бачите, такі домики, домики, домики. Такі маленькі, уютні, вони всі дві, дво, трьохповерхові, вони різні. Але дуже-дуже зручні, дуже такі уютненькі. Ну, от і наш такий, бачите, дві, двоповерховий. Другий поверх в криші.
На даху, да? <laughs> От. Ну, ми живемо на першому поверсі, на інш... на другому живе дівчинка. От. Нормальна, прикольна дівчинка із, Офі... із Ефіопії. То таки, ми, ми вже роззнайомились, вже подружилися. <laughs> Так, тут ми трошки не дочистили, бо вже не мали, не мала, не мали сили. Сили не маємо. Ось ото кучу тут лишили, потім дочистимо. Тут якась тепличка. Я ще не знаю, що то, то вже навесні, як воно розтане, то буде видно, що воно взагалі таке. А тут, бачите, трошки винограду. Але він не стрижений, бачу, не, не охайний, не ухожений, взагалі не охайний. Ну, то, значить, треба буде це робити. Привести то до ладу. Так, тут маємо каліточку. До речі, каліточку можна закривати. Навіщо закривати? А просто, щоб собака навіть не лізла. Ось, ось закрили. І нехай моя собака тут гуляє. Не, не, не бігла, щоб вона десь де не треба. Так, я не знаю, про, до, до чого той люк. Це вже ми в осені, в весні розберемося. Мабуть, там для води приспособлення, я так розумію, щоб поливати ті же квіти і так далі. Тут клумба. Бачите, все, клумба. Саме настояща клумба. Сюди треба просто щось таке гарне посадити. Тут росте щось, хризантеми схоже. Ну, то ми подивимося, які ще квіти, кущі якісь я ще посажу. Ось ми прийшли до нашого озера. Ось моя красотулечка ходить. Дуже задоволена. Боже, ви, як ви б бачили, як вона раділа. Бо вона привикша до частного дому. І їй жити в квартирі то було мучення і страдання. Так, ось тут, бачите, теж клумба і росте схоже на айву. Яблуня або айва, щось таке. Ну, побачимо, коли вже будуть квіти або плоди. Так, це сходи, якими я підіймалася наверх. А тут мені кажеться, що то схоже на нашу вербу, на оці котики. Ну, я не впевнена. Уже як воно буде розпускатись, тоді точно буду знати. І теж, бачите, клумба, то тут теж можна посадити, помімо цього дерева, якісь кущі або якісь рослинки, то можна тут запросто садити. Дуже зручно, що є вхід в туалет з вулиці, він зачиняється, бо це тільки наш туалет, тільки ми можемо їм користуватися, я і мама. А от, він зачиняється, але дуже зручно, якщо щось тут робить на вулиці, і приспічило, щоб не бігти через парадний вход. А так вжух і заскочив. <laughs> Так що так, от показала вам Територію. Як тут що? От нас сюди зас- заселили. Отак от ми тут живемо. Лаймі тут так подобається, що вона не хоче йти додому. <laughs> Не загониш. Є фонарики, бачите, то ввечері тут світло. О, світло хтось зажог. Треба виключити. Вони окремо е, виключаються, фонарики. Хтось один фонарик случайно зажог. Дивіться, який петушок. Бачите, як класно. <laughs> Отакий петушок. Гарнюня. З, колокол... з колоколом. Грея! Так, побігла я Грею ловіть. Грея побігла на вулицю. От, я ще їй на вулицю не дозволяю, бо дуже боюсь, що вона потеряється. Ну, бо, знаєте, ми тільки переїхали, ще якось страшно трошки. Лайма ні, Лайма нікуди не дівається, вона така слухняна, що капець. А Грея, як тільки є момент, вона чухне і десь там вона щось винюхує. Ну, вона знайомиться, це ж зрозуміло, вона знайомиться з територією. Але я хвилююсь, тому зараз побіжу за нею. Ось так показала вам, розказала, як ми тут влаштувалися. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Сподіваюсь на ваші лайки, коментарі. Питання, якщо є, питайте. Питайте обов'язково, я на всі питання відповім. <clears throat> Ну, то, що знаю і зможу. Звісно, є, так... є таке, що я того не можу і не знаю, то я, звісно, не відповім. А що знаю, що, на що можу відповісти, з радістю вам відповім. Все, обіймаю, цілую, мира, тепла, здоров'я. Ну що, мої любі, вже ранок. Я вам трошечки краси тут знімаю. Сподіваюсь, відео було моє цікаве. З мене ще наступні розповіді про Німеччину. А з вас лайки і підписка. До зустрічі! Цьомки-бомки, всім миру, тепла і гарних свят!